Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 10 квітня, Київ. Крокую на огляд української порцеляни. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз. Клеймо Вербілки. Відповідає періоду 1920 рокам. Ми всі знаємо, що спочатку це був завод Гарднера, а після революції в 1917 році відбулася націоналізація заводу. Був створений новий сформований завод, назвали Вербілки. І саме під лекалами Гарднера, з його матеріалів, форм в 1920-х роках було створено даний сервіз. Але вже з клеймом Вербілки. Друзі, в чайний сервіз входить чайник. На жаль, є маленька тріщинка на чайнику, цукорниця. Дуже гарна форма, незвичайна. Зображення букет квітів, деколь і 6 чудових чайних пар. Вся деколь збережена. Чайному сервізу вже 100 років. Хто буде цікавитися, ціна за весь комплект 11 тисяч гривень. Будь ласка, під даним відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Кавовий сервіз. Складається з кавничка, клеймо ЛФЗ 1950-х років, блюдо під кавничок, молочник, цукорниця, 6 кавових тріо. Зверніть увагу на форму чашки. Блюдце дуже гарне, розмальоване. Підставна тарілочка, або ми ще її називаємо пиріжкова. Сервіз повністю у новому стані. Ціна за такого красунчика 5500. Хочу вам показати дуже рідкісний чайний, можливо, кавовий набір. Складається з цукорниці, молочника, двох пар. Дуже гарні європейські форми. Клеймо, будь ласка, є цифри 1096 і все. Друзі, хто знає, підкажіть виробника та роки виготовлення. Буду щиро вдячний. Друзі, продовжуємо наш відеоогляд. Будь ласка, вашій увазі надається дві кавових пари. Мають ручний розпис. Зверніть увагу на кольори: зелений, червоний та чорний. Гарне поєднання. Присутні елементи позолоти. Клеймо Довбиш. Ціна однієї пари 400 гривень. Далі чашки Гігант, Кобальт в новому стані. Наявності дві. Також Довбиш. Ціна однієї чашки 500 гривень. Орієнтовний об'єм 600 мл. Ложки. Зображення деколь в новому стані. Клеймо, будь ласка, Київ. Ціна за одиницю 120 гривень. Наявності 6. Чайний сервіз. Форма чашки притаманна Городницькому фарфоровому заводі.
Він на 12 персон. В комплект входить 12 чайних пар, чайник, цукорниця та молочник. До речі, зверніть увагу, з кришечкою. Цікава форма. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Має ручний розпис позолотою. Ціна чайного сервізу 4000 гривень. Тарілочки для других страв. Клеймо Дульово, відповідає періоду 1920 рокам. Наявності 6. Ціна за комплект 4300. Ваза має ручний розпис. Висота її 8 см. Вона в новому стані. Клеймо Баранівка, чашка, відповідає періоду 1960 році. Ціна 500 гривень. Далі тарілочки для других страв. Клеймо Дульово 1920-х років. Діаметр 20 см, висота 2. Ціна за 6 тарілок за комплект 2300 гривень. Мають надпис. Діаметр 17,5 см, висота 2, клеймо Дульово. Ціна за комплект 430 гривень. Наявності 6. І дуже цікаво, два однакових блюда овальних. Зверніть увагу, дане блюдо з білого фарфору, а біля нього вже сірий фарфор, можливо, якість інша. Деколь, квіточки одна в одну.
Рельєфний бортик, ціна за одиницю 400 гривень. Але, друзі, саме цікаве, будь ласка, клеймо Буди, 1920 роки. А тут, будь ласка, клеймо, яке йшло на експорт. Відповідна якість, відповідна деколь краще, нанесені фарби, більш виразніші. Ну і кантик присутній. А те, що залишалося собі, будь ласка, без кантику, деколь більш світліша, ну і якість самого фарфору ви зрозуміли. Цікавий набір. Друзі, підкажіть, будь ласка, для чого він призначений. Можу допускати для десерту. На кожному блюдечці, піалочці зображено різні жінки зображені. Клеймо. Друзі, в своїй практиці зустрічаю вдруге. Кобальтовий чайний сервіз, називається бавовна, має ручний розпис. В комплект входить чайник, джемниця, цукорниця, 6 чайних пар. Стан ідеальний. Клеймо Дружківка. Його ціна 3000 гривень. Частина кавового сервізу складається з кавничка, цукорниці, 4 кавових пар. Клеймо полонне, третій сорт, ціна 1500 гривень.
Рідкісний фарфоровий набір. 6 піал, блюдечок з різними фотокартками, зображенням, клеймо Пролетарій, село Броніци. Друзі, можу допускати, що даний набір для десерту, але можу і помилятися. Будь ласка, хто знає, підкажіть. Статуетки, курочка, практично як сільничка, клеймо Полонне, ціна 150 гривень. Танцівниця. Клеймо відсутнє, але схоже на Німеччину виробництво, 900 гривень. Хлопчик. Клеймо Полонне, 400 гривень. Дрофа. Без клейма, 170. Жираф. Виробник ЛФЗ. На даній статуетці клеймо відсутнє. Взагалі, дані статуетки виходили як сім'єю з трьох статуеток: дитинка, мама і батько. Саме цей жираф, це у нас мама являється. Ціна її 1200 гривень. В новому стані, в ідеальному. Рідкісний набір для узвару. Він складається зі штофу, дві скляночки, дві чашки. Набір має ручний розпис та така сухарниця. Клеймо Баранівка. Має другий сорт, повністю у новому стані. Ціна 2500 гривень. Далі дві чайних пари. Називається конус. Також присутній ручний розпис, зверніть увагу.
Клеймо Баранівка, 60-ті роки минулого століття. Ціна однієї чайної пари 450 гривень. Але вони мають свого власника, вже продані. Також три чашки від чайного сервізу «Півник», ручний розпис, клеймо Городниця, являються рідкісними. Ціна за одну чашку 400 гривень, також мають вже свого власника. Друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. В першому коментарі зроблю закріплення, посилання на телеграм та інстаграм-канал, де ви зможете оперативно отримувати пропозиції по порцеляновим виробам і під час моєї відеозйомки замовляти. Також чайна пара Дульово, чашка Гігант, об'єм 600 мл, також вже викуплена, має свого власника. Ціна її 400 гривень. Досить рідкісна чашка об'ємом 600 мл, має надпис «В день работника сельского хозяйства», жовтень 1966 рік. Зверніть увагу на форми. Форма самої ручки тримача досить зручно. Форма чашки, клеймо Городниця, ціна 450 гривень. Хто має бажання, будь ласка, замовляйте. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!